Черкащина долучилась до масштабного всеукраїнського проєкту взаємодопомоги та підтримки «Пліч-опліч». Разом із іншими областями ми допомагатимемо у відбудові звільненої Херсонщини. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Черкащина – одна з 15 областей України, яка долучилася до всеукраїнської ініціативи.
Саме пізніше, вона практично з жовтня місяця була деокупована.
Наш регіон допомагатиме трьом селам на Херсонщині. Це Іванівка, там пошкоджено 202 будинки, Новопетрівка – 176 і Миколаївка – попередньо 24 будинки.
Відновлення в себе в першу чергу включає можливість надання допомоги будівельними матеріалами, можливість надання допомоги роботами, які будуть здійснювати як волонтери, можливо, як підприємці, будівельні організації, які приватні, можливо, комунальні наші підприємства. З першочергових завдань це в нас є однозначно робити покрівлю, тобто ремонт дахів. Вони зруйновані в різній ступені, але деякі є по декілька шиферинок міняємо, деякі повністю зруйновані разом з дерев'яними конструкціями, там повністю йде відновлення.
Крім приватних будинків, планують відновити і школу в Іванівці. Туди підуть діти з 5 населених пунктів.
Дуже просять відновити цю єдину школу, яка у них там зруйнована. Вона не є опорною, але вони на неї сподіваються. Там 5 сіл, які будуть туди ходити, дітки. Вони, мабуть, не знаю, я ніколи не бачив такого звернення, коли сльози накатуються, як вони хочуть, щоб ці дітки ходили. І прийшли і мами ці з діточками, школяриками. Тому ми однозначно беремося за відновлення цієї школи. По максимуму будемо намагатися, щоб 1 вересня вона була відкрита.
Зі слів Ігоря Табурця, зазначені села практично з першого дня повномасштабного вторгнення були окуповані, тому чи не всі будинки пошкоджені або зовсім зруйновані, а більшість населення – пенсіонери та родини з дітьми, які не мають змоги самостійно відбудувати приміщення. Кошти на це виділятимуть як з державного бюджету, так і з регіональних і місцевих.
Обласним бюджетом і бюджетом територіальних громад вже практично виділено 11 мільйонів на ці села. Ми продовжуємо цю роботу. В деяких проєктах, наприклад, в Іванівці 23 будинки абсолютно зруйновані зовсім. Тут, очевидно, потрібна проєктно-кошторисна документація і, очевидно, буде надана допомога з державного бюджету. Тобто державний бюджет передбачає цю допомогу в частині, що стосується складних робіт.
На Херсонщині вже працює 48 будівельників із Черкащини. До відбудови сіл долучилися всі райони Черкаської області та обласний центр. Підтримують ініціативу і волонтери.
Сьогодні Черкащина серед перших, серед лідерів. Там сьогодні працює 48 наших будівельників, відновлюється одночасно 15 будинків, і це десь приблизно 10 бригад працюють над цими будинками. Вони саме займаються сьогодні замірами Тих ушкоджень, які там є, дахи, вікна і двері, і розпочинають з цієї неділі вже роботи, тому буде збільшена кількість присутніх.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».